Сьогодні вечором Велике Повечеря у 21 годині буде транслюватися. І для тих, хто зможе прийти, то прошу, запрошую до церкви. Завтра служба Божа на 8 годину. О 8 починається відправа. Після служби Божої всі готуємося, йдемо колядувати, готуємося до коляди, бо тому що ми повинні відновлювати наші традиції, колядники. Не тільки діти мають ходити колядувати, але і дорослі. Зберіться з родиною, підіть до сусідів. Просто двоє, чоловік і жінка, за руку взялися, пішли до сусідів, заколядували. Учіться Бога прославляти. Ми українці, ми особливий народ, ми побожний народ, але це треба доказувати, цим треба жити. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!